Херсонка Ірина Білецька до повномасштабного вторгнення працювала бухгалтеркою.
Офіційно не була, ну, працевлаштована, допомагала чоловіку, в нього Ч П, а я як власний бухгалтер. Зараз, коли настала війна, магазин зачинений, чоловік без роботи, ну, я так само.
Для тих, хто лишився без роботи, центр зайнятості пропонує програму професійного навчання. Нею можуть скористатись офіційно зареєстровані безробітні, підвищити свою кваліфікацію, здобути професійно-технічну освіту, пройти стажування на замовлення працедавця. До цієї програми входять дев'яносто п'ять професій. Також від центру зайнятості можна отримати ваучер на навчання.
Це такий собі сертифікат на певну суму. В цьому році це сума двадцять шість тисяч вісімсот сорок гривень. І на цю суму можна скористатися і отримати професію або спеціальність в межах цієї, цієї суми. Тобто решта не дається і на гроші не обмінюється.
Отримати ваучер на навчання можуть ті, хто не перебуває на обліку в центрі зайнятості, розповідає заступниця начальника відділу рекрутингу Алла Терещенко. Ця програма діє протягом останніх десяти років.
Але вона набула популярності саме в двадцять третьому році, в зв'язку з тим, що був значно розширений цей перелік, збільшилась майже в два рази і робітничі професії, і спеціальності, і о, майже щодня по три, по чотири заявки тільки на Херсонську філію ми отримували для того, щоб людям видавати цей документ. Якщо брати Херсонську область взагалі, то це близько двохсот ваучерів, але ж у нас працюють тільки певні філії, це місто Херсон, то у нас сто шістнадцять, і Бериславська філія, тобто на правобережній частині.
Вчитись за ваучером можуть ті, кому виповнилось сорок п'ять років за умови наявності п'ятнадцяти років страхового стажу, говорить Алла Терещенко. Навчання відбувається дистанційно або в іншому місті, є стажування. За ваучером можна пройти перепідготовку на основі раніше отриманої освіти і здобути робітничу професію.
Швачки так у нас були, враховуючи те, що складно знайти місце практики, то і відповідно і робітничих професій також було мало. Кондитери, які у нас навчалися, вони проходили навчання саме в центрі професійно-технічної освіти, але практика проходила саме в Херсоні. В Херсоні кав'ярні є, кафешки, ресторанчики, і там знаходили час приватного підприємства. Що стосується вищої освіти, дуже багато у нас було ваучерів на спеціальність психологія, соціальна робота, будівництво, цивільна інженерія і е, спеціальність, пов'язана з електрикою.
Юрій Остапенко має вищу освіту. Зараз, розповідає, безробітний.
Получається, що зараз безробітний, тому що у нас на городі ніде нічого не знайдеш. Оце то я побачив в інтернеті, то думав, прийду, узнаю, що і як, то це заінтересував мене цей сертифікат, що далі можна якось буде на технолога-будівельника, бо у нас треба буде по-любому вистраювати наші города і все.
Ольга за професією швачка. Протягом двадцяти років працювала молодшою медичною сестрою.
Мне пятьдесят шесть, и я осталась без работы, и мне нужна работа, ну хоть какая-нибудь. Даже в свои пятьдесят шесть я могу взять ваучер и на кого-то поучиться. Я вот до дома подумаю, посоветую с мужем. Я думаю, что, может быть, даже пойдем куда-то и поучимся.
Катерина Гончаренко, Олена Ліщенко, Григорій Шматко, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.